Після домінантного заїзду Ферстаппена та цікавих командних рішень McLaren у Монці, Формула один тримає свій курс на вулиці Баку. Вже класична вулична траса щороку дарує нам вікенди, наповнені подіями. В нашому прев'ю на Гран-прі Азербайджану ми поділимось, чому наступний вікенд не буде виключенням і вкотре подарує нам швидкість, обгони, драму та певні несподіванки. Це проект «Без гальм», і ми погнали! Спершу хочемо, як завжди, подякувати спонсорам каналу. Це Олександр Паламар, Катерина Євдоченко, Вільям Пі Мілліган, сорок сім Stories та Максі Вайлд. Доєднатися до списку наших помічників легко. Треба натиснути відповідну кнопку під відео та обрати рівень підписки – картингіст або пілот. Нас можна підтримати через Приватбанк та Монобанк. Всі реквізити в коментарі під відео. Також не забувайте донатити на наші сили оборони. Це зараз найголовніше для всіх нас. Значно цікавіше у цьому сезоні подивитись на задні антикрила команд у Баку. Ми спостерігаємо достатньо цікаву картину протягом останніх етапів. Все більше колективів роблять ставку на генерацію притискної сили за допомогою днища. А пам'ятаєте минулий рік? Тоді в Азербайджані головною темою обговорень стало так зване міні-ді ар ес McLaren. Пам'ятаєте ті активні суперечки між фанатами Папаї та Ferrari? Одних звинувачували у грубому порушенні правил, а інші підганяли зробити подібні інновації на власний болід. Тепер трішки сухих фактів про вуличну трасу в Азербайджані. Траса довжиною шість тисяч три метри. Конфігурація є однією з найшвидших у всьому календарі Формули один. Цікавий факт, саме тут у Баку Вальтері Боттас встановив рекорд швидкості Ф один – триста сімдесят вісім кілометрів на годину. Азербайджанські стіни не пробачають помилок. Одне з найнебезпечніших місць – восьмий поворот та так зване Старе місто, де вулиці стають максимально вузькими, всього лише сім метрів завширшки. Командам варто знайти баланс між величезною прямою та старим містом, щоб одночасно точно проходити повороти та вичавити максимум на третьому секторі. Якщо описати загально, то азербайджанська траса – це ідеальний приклад максимально компромісних налаштувань. Не менш важливим є налаштування підвіски. Занадто м'яка підвіска втрачається стабільність у поворотах, але занадто жорстка підвіска збільшує ризик втрати стабільності на бордюрах. І знову повертається комплект С шість. Згадаємо минулі етапи, коли ця гума жила лише два кола максимум. Наша редакція вважає, що у кваліфікації ми можемо побачити мідіуми як найшвидшу гуму. Пам'ятаємо особливість Баку. Часто під час боротьби за пол пілоти перегрівають задню гуму, а передня залишається холодною. Це може завадити у тому числі новачкам зібрати гарне коло в суботу.
Наші ролики можна дивитися під чашку ароматної кави. Наш проєкт працює з виробником кави Авеню шістдесят шість. Ми представляємо партнерську позицію Б Г Ф один Перу Кахамарка. Це екзотична арабіка зі смаком, у якому розкривається незвичайне поєднання свіжої ожини, соковитого лайму та прохолодної м'яти. Замовляйте цю каву та починайте свій ранок в ритмі без гальм. Посилання буде в першому коментарі та в описі. Також ми запустили лінійку дріпів. У наявності чотири види: Колумбія Декаф, Колумбія Супремо, Бразилія Сантос та Руанда. Це стовідсоткова арабіка в індивідуальній упаковці. Ідеальний спосіб почати тяжкий або легкий ранок. Поговоримо окремо про можливий темп команд. Це наш суб'єктивний прогноз. Передбачаємо, що McLaren будуть знову лідерами етапу. Попри те, що Баку має довгу пряму, британці зроблять ставку на повільний другий сектор. А там, може, ще й підвезуть чергове таємне міні-Д Р С та привезуть усім іншим двадцять секунд на фініші. Єдиний шанс для суперників – чергові дурнуваті стратегічні рішення від помаранчевих. Не слід забувати про Red Bull. Ефективність оновлення днища у Монці перевіримо якраз в Азербайджані. Не забуваємо про шалений темп ер бе двадцять один на прямих, проблемою залишаються повільні повороти, зокрема другий сектор, там, де Red Bull відчуватимуть себе невпевнено. Та пам'ятаємо просту закономірність: якщо бики слабкі у п'ятницю, то ближче до кваліфікації вони додадуть темпу. У Ferrari одразу цілий комплекс проблем. Наче італійці постійно були сильними в Баку, але цього року у них зовсім інший метод побудови боліду та зовсім інший підхід до налаштувань. Червоній команді варто сподіватися на те, щоб ФІА знову не підвищили тиск у гумі. А ще Ferrari давно планували підвести днище до Баку, щоб відігратися на цій трасі, яка на папері вважається ледь не ідеальною під ес еф двадцять п'ять. Оновлення скасували, залишається лише сподіватися на диво та рідку вдачу в боротьбі за пол. Навіть якщо один з пілотів візьме пол, то втримати його буде дуже складно. Якщо казати щось про Мерседес, то краще одразу про Кіммі Антонеллі. Наскільки вдало зможе з цією трасою впоратись молодий італієць? Та чи побачимо ми від нього знову сильний виступ, як у Канаді? Команда з Бреклі все ще не розібралась з болідом. Гра з налаштуваннями протягом Монци показує, що вони не знають прямого шляху для покращення. У Баку має бути схожа ситуація. Спочатку Мерседес оберуть щось компромісне, а пізніше підглянуть конфігурацію у суперників. Пам'ятаєте чудовий перформанс Williams в минулому сезоні? Так от, цього року подібне теж можливо. Звісно, якщо британці не почнуть втрачати протягом перших практик. Тут тобі й довга пряма, яку оцінить синій болід. Питання в іншому, чи зможуть інженери нарешті налаштувати машину так, щоб під час кваліфікації шини нарешті почали працювати. Давно ми не казали багато про Альпін. Команда з Енстоуну нещодавно переманила до себе декількох солідних інженерів з Ferrari. А днями взагалі запустили передовий симулятор на базі. Французи можуть повернутись до боротьби, якщо знайдуть правильний підхід до машини. Нещодавне підписання Стіва Нільсона на посаду виконавчого директора допомогло колективу налагодити роботу всередині. Наприклад, пітстопи протягом етапу в Монці стали швидшими. Цікаво буде спостерігати за конфігурацією крил команд. Очікуємо експерименти з меншим навантаженням та роботу з компромісними налаштуваннями під вузькі та старовинні вулички Баку.
Пам'ятаємо, що Азербайджан – чергова перевірка новачків та досвідчених пілотів на блискавичну адаптивність. В один момент ти летиш на прямій, а в інший можеш легко опинитися у стіні через вузькі вулички на другому секторі. Баку – це про технічний аспект Формули один у всій красі. Важлива будь-яка деталь в налаштуваннях боліду. Пишіть у коментарях, як вам дане прев'ю. Пропозиції, претензії та просто кілька слів знизу під відео просувають нас та роблять український контент по формулі доступнішим. З вас, як завжди, лайк, підписка на канал, якщо ще ні, та дзвоник, щоб не прогавити нові відео. Всім па-па!